Привіт, друзі! З вами Greenland і знайомимося ми сьогодні з хижаком Альфа. Альфа Predator, перший мисливець, перший хижак плем'я Яута. Ось такий красивий арт на упаковці. Це Ultimate фігурка від NECA. Збоку напис хижак, Альфа Predator, з іншого боку таке саме. Тут у нас фотографії, коротка історія. Написано, що це сота фігурка хижака і сотим у нас стає Альфа Predator. Тут у нас звичайний напис, тут у нас всі люди, які доклалися до розробки, можете собі почитати. Звісно ж, Ultimate фігурка в нас ось так відкривається. Бачимо самого хижака, фотку хижака, і давайте його будемо з коробки виколупувати. Зверху відкриваємо коробку, дістаємо нашого здоровенного хижака. Він стандартно закріплений на якесь пластикове кріплення. І давайте подивимося, що в нас там з фоном. А фон у нас якісь інопланетні гори, скелі, море, щось таке. А ще подивіться, який тут вкладиш з усіма хижаками, які вийшли на той момент. От сотий наш Альфа Predator тут, тут і хижаки, і люди, які виходили по франшизі хижаків. І з іншої сторони в нас ось такий плакат Альфа хижака. І ще дали ось таку якусь довідку про Альфа хижака на такому листочку прикольному можна почитати, дізнатися про нього більше. Фігурка великих розмірів, стійка і дуже красивий скульпт. Просто подивіться на нього, просто погляньте, які дреди в нього такі гумові, класні, який тут шматок шкіри, подивіться, які обладунки. Давайте буду показувати вам його ближче. Ось такий серйозний вираз обличчя, там такі ті його спеціальні щелепи. Тут дреди зав'язані якимись мотузками, гумками якимись. І ззаду вони шикарно виглядають, м'які, гумові, якогось такого сіро-фіолетового кольору. Там є ззаду кріплення для його частини озброєння, наплічники такі. Всі обладунки в нього зроблені з кісток якихось інших істот, інопланетних, яких він, ймовірно, вполював. Тут в нього на передпліччях такі прикольні хребці, примотані на якісь стрічки. Тут, подивіться, просто чийсь череп з частиною хребта. Ось такі широкі долоні, широкі такі руки. Тут є спеціальний пояс, який також, напевно, з кісток зроблений. Насправді він м'який гумовий, з кріпленням для якоїсь його зброї. Зараз будемо перевіряти, кріпити.
Там серп такий буде великий, бачу на картинці упаковки. Тут замість пряжки чийсь череп. На стегнах просто захисні якісь елементи також з кістяка. Тут подивіться, яка штука шипаста, напевно, щелепа якогось шаблезубого тигра чи якогось аналогу інопланетного цієї тварини. Там ще окремо якийсь наруч на руці, також на тій руці був наруч, крім того захисного елементу кістяного. І на гомілках також є захисні елементи. Він бігає босий, такі в нього якісь напівсандалі, які передню поверхню його ніг прикривають. Тут на ногах такі нігті бачимо. Також є два наколінничка невеличких, які просто нібито приліплені до його колін. А взагалі його шкіра така якась блідо-фіолетового кольору в жовті цяточки. А ззаду подивіться, яка класна шкіра прикриває його ноги. Тут також якісь елементи чийогось скелета і шкіра якоїсь тварини, щоб йому було тепло і зручно пересуватися. Глянемо зразу, що він вміє по артикуляції. Крутить головою, припіднімає мінімально, нахиляє. Ну, не дуже сильно, але з таким скульптом взагалі по артикуляції тяжко, я думаю, буде. Тут плече обертається і згинається традиційно, але тут є ці наплічники. Не дуже хочеться його сильно крутити, мордувати. Тут прям оця кістяна штука знімається з кістю, і воно, бачу, не дуже гарно кріпиться. Треба міцно кість причіпляти. В лікті є одинарний суглобчик, і просто він може під кутом 90 зігнути лікоть. В біцепсі також немає суглоба. Є оберт в променево-зап'ясному, і ця штука не подобається мені, як тримається через те, що вона знімається разом з кістю. Можна взагалі її зняти, але в неї такий ефектний вигляд, що хочеться, щоб він був в ній. Тут на рівні поясу є шарнір, він може обертатись, зігнутись, і так виглядає, що на рівні діафрагми також є там згин. Ось так він може зігнутись, ось так він може розігнутись. Досить непогано. Його суглоби кульшові, напевно, ще старого зразка, зліплені між собою. Не просто шарніри, як ми бачили вже в нового хижака по фільму «Здобич», але, в принципі, досить непогано. Хто бачив мій огляд на хижака Скаута, розуміє, чому я так переймаюсь кульшовими суглобами, там мені не пощастило. Ну, ось так він може розігнути і ось так допереду, дозаду відвести. Нормально, як для такого хлопця. І подвійний колінний суглобчик. О, дивіться, навіть вийшло зігнути. У неки це не завжди виходить, доводиться розігрівати. Наприклад, черепашчих фігурок це складно, набагато складніше.
Так, більше тут нічого не обертається, не крутиться. Ну і, звісно ж, гомілково-ступневий. Є оберт і є якийсь згін, а може там просто шарніри, там особливо згину нема. Подивіться ще на п'ятках, до речі, які шипи в нього прикольні, досить такі колючі. Зі зброї в нас є ось такий крутезний спис, напевно, це спис, зроблений з клешні якогось велетенського крабоподібного, я підозрюю. І тут перемотаний нібито з двох кісток, між собою скріплений, навколо обмотаний чимось хребтом. Це все рухоме, цей хребет окремий елемент. І внизу ось такий шип. Класна штучка. Ще є ось такий серп, який також зроблений з частини якоїсь тварини. Виглядає загрозливо. Такий однорідний, просто ніби з якихось кісток чи мушель зроблений з гостряком на кінці. Ось така зірочка а-ля сюрікен альфа хижака. Засохла морська зірка, якою можна вбити суперника. А це його маска, яка дуже пасує до його інших обладунків. Тут прям такі якісь гостряки, тут якісь як ніби щупальця, не щупальця, якісь псевдоподії. Ось так вона виглядає. Замість очей дві такі жовті штуки красиві. І давайте будемо на нього цю масочку одягати. Ось як наш хижак виглядає в масці. Маска міцно тримається і такий прикольний в нього вигляд, дійсно як іншопланетянина. В цій масці він не схожий на хижака, а схожий на якогось космонавта в такому цікавому скафандрі. Ще є два ось таких шипа, також красиво помальовані, ніби кісткові вони, і будемо їх кріпити йому. Тут десь якісь отвори мають бути, ось так кріпиться на руку шип, бачите? І тепер він ще небезпечніший. І зараз вам сфокусую. Ось тут є отвір, зараз сюди ще закріплю один шип. Ось шипи і прикріплені. Ще по артикуляції я не помітив, що в нього передпліччя ось так повертається. І може він цей шип розвертати, щоб когось ним атакувати. Змінних китиць всього 4, є з ось таким допереду висунутим пальцем. Просто така відкрита рука і два кулаки. Звісно ж, поставимо йому відкриті руки. Поки перечіпляв руки, помітив, що ось ця штука, оця щелепа рухається в нього на руці, тобто він може такий урон завдавати, когось пробивати, проколювати тими своїми шипами на передпліччі. Зброя, звісно ж, гарно тримається в руках. Ось так він озброївся серпом, а тут оцим списом він озброєний. Ну і, звісно ж, можна пробувати крутити, в дві руки кріпити спис. Серп у нас, до речі, Може бути прикріплений на поясі. Давайте подивимося, як воно практично має виглядати. Ось так, як на картинці висить серп, досить гарно він там тримається. Ну і ззаду в нас є оцей чехол, можна попробувати сюди запхати в той такий рюкзак його оцей спис. Підозрюю, що це можна зробити, але це капець як незручно, він чіпляється цими всіма кістяками. Я навіть пробував його ось тут розбирати, але він ніби там приклеєним. Якщо ви знаєте, як це адекватно робити, то можете написати в коментарях, тому що мені не хочеться далі його запихати, боюсь пошкодити або спис, або фігурку. Краще хай стоїть із своїм списом в руці наш хижак. Враховуючи, що ця зірочка тонесенька, можна ось так прикольно між пальці йому кріпити, і тоді виходить, що він нібито в когось цілиться цим своїм хижацьким сюрікеном і хоче кинути, прострумити гостряками когось. Ось такий альфа-хижак випустила нека. Мені він дуже сподобався, як на мене, скульпт в нього просто шикарний. По функціоналу, звісно ж, гратися такою фігуркою, якщо дитині, то це не варіант, це дійсно доросла колекційна фігурка, тому що її треба позувати, ставити в якісь пози, тому що якщо постійно крутити ті суглоби, будуть відпадати ті обладунки, відчіплятися. А ось так на полицю поставити, десь пофоткати в якомусь лісі його, десь на якійсь траві. Дуже і дуже прикольно, я думаю, буде. І думаю, що ви побачите якісь фотографії на моєму інстаграмі. Якщо не підписані, то підпишіться. Я посилання залишу в описі до відео. Звісно ж, я чекаю, як завжди, ваших коментарів. Хочу дізнатися, що ви думаєте, як вам цей Альфа Predator. Також напишіть, чи чекаєте ви ще оглядів по хижаках на каналі, тому що в мене ще є парочка нерозпакованих фігурок. А на сьогодні це все, друзі. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, це дуже важливо. А з вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки, бувайте!